Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
На святкування Івана Купала. Так само сьогодні ще винятковий день тим, що Україна і ми разом з Україною відзначаємо День Конституції України. Серед нас присутня представник Генерального консульства України в Сан-Франциско, віце-консул Яна Парубець. Давайте привітаємо її, і вона хоче так само пару слів сказати нам.
Можна я без трошки? Я, чесно кажучи, не вмію говорити. Я вас всіх вітаю від Генерального консульства України, від себе особисто. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами. Усі такі чудові, яскраві в українському, в українських строях. І це особливо приємно бачити сьогодні в цей дійсно дуже важливий для України день, для українського народу. Бо сьогодні ми відзначаємо вісімнадцяту річницю Дня Конституції України. День Конституції України, чому він є головний? Бо вісімнадцять років тому назад був прийнятий головний закон нашої держави, який визначав основні права і свободи людини, територіальний устрій і демократичні засади нашої держави. І сьогодні, коли в Україні, Україна переживає надзвичайно складний, мабуть, найтяжчий час за роки нашої незалежності України, тобто це таке випробування для нашого народу, випробування нашої єдності, нашої територіальної цілісності, територіального устрою, який був закладений якраз в основному законі нашої держави. Але я думаю, що український народ гідно пройде ці випробування, і ми вже це доводимо, весь український народ вже показав свою єдність.
Як на Україні, так і далеко за її межами. Ви великі молодці, я думаю, що всі українці на, на території України можуть це підтвердити, що вони відчувають вашу підтримку за кордоном. І е, наші е, військові, і е, ті люди, які потребували допомоги ці найбільше, ми всі це відчули тут із-за кордону, з, з усього світу. Українці об'єдналися, ще раз продемонстрували, що ми надзвичайно миролюбива нація, і що ми в нескладні часи готові єднатися, і ми витримаємо, ми вистоїмо. Тому я вам всім бажаю миру, добробуту і щастя. Дякую.
Слава Україні!
Заспіваємо гімн України, так?
Так.
Ще не
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
На килину роса впала, в нас на вулиці купала, упала на Івана. Купала на Івана, Купала на Івана. Несли дівки по ягідки, молодиці по суниці, Купала На Івана, Купала на Івана, усі дівки назбирали, молода Маринка заблукала, Купала на Івана, Купала на Івана, Купала на Івана. Очку чи не знайде Мариночку, Купала, Купала на Івана, Купала на Івана.
З усіх сторін, з усіх сторін, по кругу.
Вийшла на берег та сушиться.
З усіх сторін, дівчатка.
Вийшла дівчина та й журиться, ще й на наміток не білила, а я вже хлопця полюбила, що на рушничок не напряла, а я як хлопця сподобала.
На Івана, на Івана. На щастя на долю, на чорні брови. Дівчата, горілянди. А пущу віночок на бистрою воду, на щастя на долю, на милого. Дівчата вверх, о, дівчата вверх, на щастя на долю, на милого вроду стяжки. Ой, поплинь віночку, хутко за водою, На щастя, на долю, милому за ряди, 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 рядою, серденько дівоче, забрав із собою, серденько дівоче, забрав із собою.
Вони вас не чують.
Поїхали. Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде.
Стороною, та й на мою роженьку червону. Стороною, та й на мою роженьку червону.
Ідемо до
Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде.
Ще раз.
Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Стороною, та й на той барвіночок зелений. Сьогодні Івана, завтра Купала, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці, та й на мою роженьку
Ви ще за нами не біжіть.
Та й на мою роженьку
Ой, на морі, ой, ой, на морі хвиля.
Хвиля при долині роса, стороною дощик іде. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Коло моїх таворітечок, коло моїх таворітечок, ой, да гости старий, ой, не топчи старий, кучерявої м'яти, кучерявої м'яти, я ж до Старого, я ж того старого, зроду та й не любила, зроду та й не любила, по його слідочку, по його слідочку, каменем та й покотила, каменем та й покотила, ой, як тяжко, важко, ой, як тяжко, важко, каменем та й покотитися, каменем та й покотитися.
Куди?
А ще тяжче, важче, а ще тяжче, важче. Ляє, гей, гай, гай,
Високий буряк.
Царевич, царевич, царевич,
Старі. Справили нас, ці пари молоді, і всі. Слава! Слава!
Куди ти тікаєш?
Сіли, всі сіли і заснули.
Кого люблю, то я постелю. Ой, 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 на майдан вийду погуляти, погуляти, не дам вийду погуляти. Вишивану на чотири віни, кого люблю, тому дам, стелю під ноги, маю хустку вишивану на чотири кінці, кого люблю, тому та стану на колінця. Ай, гай, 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 гай,
Давай, давай.
Ой, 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 да, дай, ой, да, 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 дай, да. Ой, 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 да, дай, ой, да, да, дай, да. Ой, я на майдан вийду погуляти, кому люблю, кому дам, вийду погуляти. Маю хустку вишивану на чотири.
Don't take your shirt off.
Ой, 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 ой,
Де танцює? Все, все. Де мама цієї дитини? Давай, маму.
Будьмо!
Слава Україні!
Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ну чекай, бо я в болото заліз. Давай, Софійка, пускайте воду.
Таня, присядеш, подивишся на мене, Таня.
Софійка, присядь, глянь на мене.
Доця, доця, доця на мене.
Так само.
Штовхайте, штовхайте.
Та лиши юбку, Таня, дивись на мене.
Сідай.
Таня, тримай, тримай вінок, дивись на мене, кажу. Ще раз, Таня, ще раз.